По-перше, українська влада абсолютно імпотентна, тому вона взагалі не вірить в можливість перемоги і так далі. Вона вірить в можливість там створення нового Беркута, прикормки армії для розгону демонстрацій. В це вона вірить. Тобто вона орієнтована вовнутрь. Вони такі, їхній рівень управління – це рівень голови обласного комітету партії радянської. Тобто там в Москві хай глобальні питання вирішують, ми тут повинні зосередитися на внутрішніх питаннях. Ми це весь час насправді ще чуємо. По-перше, у нас імпотентна абсолютно влада. Ну, куди їй воювати? Тобто, ну, подивіться на новий Кабмін. Ну, власне кажучи, це ми маємо країну в стані війни. Згадайте часи арабо-ізраїльських серйозних протистоянь, згадайте Кабінет міністрів Ізраїлю. З кого він складався? З вчорашніх ізраїльських терористів, з військових, у всіх сферах абсолютно життя. Тобто і так далі. Кого, кого ми вибрали в Кабмін? Це ж показник того, чи збирається взагалі влада щось відстоювати. Це Кабмін бізнесменів, Кабмін договорняків, Кабмін там вінницьких ребят, ну, незрозумілих людей. Тобто це Кабмін бариг. Вони можуть торгувати, вони не можуть воювати принципово. Війна ж це не тільки там танки, пушки і так далі. Путін вів давним-давно з нами війну. Війна – це комплекс заходів. Інколи вона буває холодна, інколи гаряча. Але це комплекс заходів. Це перше. По-друге, ну, навіщо це тому ж самому Петру Олексійовичу Донбас? Тому що він, що він справді душевно вірить в, що це його максима соборність України, що це для нього там святі слова, соборність України, цілісність держави. Святі слова «я гарант майо», по великому рахунку. От зараз для них всіх, для влади, як така унікальна ситуація. З одного, з одної сторони є загроза Росії, яка тримає патріотичну громадськість в узді, в прямому сенсі слова. Тобто нічого не кажи, тому що ти розхитуєш лодку. А, нічого не кажи, тому що кажуть тільки, а, ті, каже тільки російська агентура або рука Кремля. Ситуація ідеальна. З одного боку, є на чому піліть, тобто величезний військовий бюджет. З іншого боку, є військова загроза, яка не дає можливість людям виплеснути внутрішню напругу в країні.
Що, так і треба заморозити? Хай буде. І все чудово. Так, так влада буде триматися довше. А в разі чого можна звинуватити, наприклад, будь-яку опозиційну діяльність в, в тому, що вона є п'ятою колонною, і ввести, наприклад, військовий стан. Не через внутрішнє, а тому, що Росія нам загрожує. І головне тут не воювати насправді, бо не дай Бог же ж вийде війна з Росією, справді. Люди кинуті на призволяще. Довіри до влади нема, тобто вони не вірять, що завтра буде краще. Вони, це не Черчилль, це не людина, яка може сказати, давайте підперезимо пояси і переживемо важкі часи заради Британії. Та? Тут нікому, ну, тут нема людей у владі, яким повірять, якщо вони таке скажуть. А вони всі е, птінці гнізда Кучмова. Тобто Петр Олексійович, Янукович, всі. Для них от просвіщений кучмізм от, там, року дві тисячі третього - дві тисячі першого – це ідеальний режим е, влади. Тобто трохи демократія, трохи свободи слова, в той же час все якось отак і ну, от все все-таки між своїми, все нормально, рівно, силовики, силовики, ментів всі бояться, менти бояться ес бе у, суди підконтрольні, ну от, от так. Тобто, безумовно, це для них ідеальна модель. Ну а що, ну, ну вибач, а що вони взагалі будують? Ну є якась конкретика. Ми йдемо в Європу. В яку Європу? Ну, що будується? Британія, яка буде зараз виходити з Євросоюзу, або Франція, або Балканські країни, ну, Румунію ми будуємо, Польщу, яка модель? Ми навіть парламент не можемо нормально сформулювати. Президент сказав, нам потрібні мажоритарники. Зараз вони кажуть, нам не потрібні мажоритарники, нам потрібна виключно пропорційна вже система. Тобто вони навіть в таких великих основополагаючих речах не можуть внятно щось сказати. Основний посил, ну, навіщо йде от вся стара обійма? Це не тільки не треба демонізувати президента, наприклад. Вся стара обійма, команда вчорашнього прем'єра, команда президента, Юлія Володимирівна, там, Ляшко і так далі. А навіщо вона йде? Схеми, потоки, розподіл майна на приватизації. В ідеалі це робити в такому стоячому болоті, як було при Кучмі. Тому вони будуть всі змагати до такої системи влади. Там вся обійма, вона вже програна. Принципово. І ну, я не очікую від неї абсолютно нічого. Головне, щоб вона справді не за час свого правління просто не знищила країну. Все. Треба сказати чесно. От тут от, Знов таки, не буду я позитивним якимось пророком, коротше, що людям не варто думати, що от це може закінчитися Майданом і після цього там докорінними змінами і так далі. Вони повинні чесно, от все суспільство повинно чесно побачити ситуацію, що ми стоїмо перед, об'єктивно перед прірвою в соціальному плані, в військовому, в державницькому плані. Її треба бачити, розуміти, що просто не буде. Що треба творити абсолютно реально повністю ламати і будувати нову країну. По-іншому, ну, ніяк уже не буде. Абсолютно. Це вже не підлатаєш. Підфарбувати це не вдасться. Це руїни в прямому сенсі цього слова.